У сесійній залі Чернігівської районної ради аншлаг. Депутати, голови сільських та селищних рад вперше зібралися після виборів до Верховної Ради. Прийшли на сесію і новообрані народні депутати Владислав Атрошенко та Михайло Чечетов. У порядку денному майже 50 питань. Головне – звіт голови райради Михайла Литвина. У своїй промові він зупинився переважно на досягненнях і успіхах. За соціально-економічними показниками Чернігівський район один з кращих в області. В той же час голова райради визнав – проблеми існують.
Оцінюючи реальну ситуацію в районі, ми бачимо і розуміємо, що ці проблеми, над вирішенням яких потрібно ще працювати районній раді, органам виконавчої влади, місцевого самоврядування на місцях, ми їх повинні виконати.
Натомість опозиція звинуватила Литвина лише у створенні ілюзії роботи. Головні проблеми не вирішуються, а будь-які пропозиції опозиційних сил блокуються регіоналами.
Біди, які були, вони далі переносяться на наступний рік.
Жодним словом керівництво райради не обмовилося про двомісячну заборгованість із зарплат бюджетникам.
У родині донька, батько і дружина працюють у школі. І вони втрьох не отримали заробітної плати. За що їм жити? Які проценти, які досягнення, які плани?
Після бурхливого обговорення звіту голови райради попросив слово народний депутат Владислав Атрошенко, обраний за 206-м виборчим округом. Попри день народження, для нього це звичайний робочий день, адже працювати народному обранцю є над чим. Гаяти час він не збирається, а спрямує зусилля на вирішення проблем. Владислав Атрошенко особисто вже надав допомогу багатьом громадам району.
Багатьох своїх виборців я пам'ятаю в обличчя. Я пам'ятаю надію в їхніх очах і прагну невідкладно вирішити хоча б частину тих питань, які вони нам делегували і які ми разом можемо вирішити. Деякі з наболілих для жителів Чернігівського району проблем мені вдалося вирішити.
Владислав Атрошенко закликав депутатів залишити в минулому вибори і політичні чвари, адже люди вимагають вирішення наболілих питань – транспортних перевезень, впорядкування земельних відносин, виплати орендної плати за паї, підвищення соціальних стандартів. Усі політичні сили мають об'єднати зусилля, а не професійні чиновники залишити свої посади.
Закликаю кожного з вас до ініціативності, відповідальності, наполегливості, цілеспрямованості на шляху до підвищення рівня життя людей. Як депутат Верховної Ради України завжди намагатимусь підставити своє плече виконавчій владі та органам місцевого самоврядування у питаннях просування необхідних Чернігівському району та області законопроєктів, у питаннях залучення фінансових ресурсів центрального бюджету та передбачених бюджетом державних програм.
Після виступу нардепа пристрасті у залі вщухли, а по перерві депутати райради заслухали звіти комунальних підприємств, прийняли кілька соціальних програм та обрали заступника голови.